Житловий комплекс «Гайд Парк» від Ріел. Велнес резиденція. Старт продажів.
Чіткий сигнал. Від сьогодні НАТО розпочинає навчання із ядерного стримування. Маневри проводяться для перевірки готовності Альянсу та демонстрації здатності захищати всіх союзників від потенційних загроз. Про це повідомила прес-служба НАТО. Цього року навчання проходитимуть переважно в повітряному просторі над Північним морем. У них братимуть участь близько 2000 військовослужбовців та понад 70 літаків, серед яких німецькі «Торнадо» та «Єврофайтер». Здатні транспортувати, зокрема, американські ядерні бомби, розміщені в Європі. Активно задіяні і авіабаза «Волкель» у Нідерландах, а також військові бази в Бельгії, Великій Британії та Данії. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте під час візиту на авіабазу Волькель, зазначив, що навчання є регулярною та щорічною підготовкою, необхідною для забезпечення максимальної надійності безпеки та ефективності ядерного потенціалу Альянсу. За його словами, ці заходи також подають чіткий сигнал будь-якому потенційному супротивнику, що НАТО готове захищати своїх союзників.
It is important to say that this exercise takes place yearly.
Важливо, що ці навчання проводяться щорічно.
It is a yearly training and it is regular.
Це щорічна та регулярна підготовка. І нам необхідно це робити, тому що це допомагає нам гарантувати, що наш потенціал ядерного стримування залишається максимально надійним, безпечним, надійним та ефективним.
And we need to do this because it helps us make sure that our nuclear deterrent remains as credible and as safe and as secure and as effective as possible. It also sends a clear signal to any potential adversary that we will and can protect and defend all allies against all threats.
Це також дає чіткий сигнал будь-якому потенційному супротивникові, що ми і зможемо захистити всіх союзників від будь-яких загроз.
I really want to say to all participants, lots of success in the exercise.
Крім того, наголошується, що точні сценарії навчань залишаються засекреченими. У НАТО підкреслили, що ці маневри не є реакцією на нещодавні порушення повітряного простору або інші провокації РФ. Раніше у німецькому Гамбурзі стартували одні із наймасштабніших військових навчань з часів Холодної війни – триденні маневри під назвою «Червоний шторм», які розпочалися 25 вересня. От вони мають на меті відпрацювати сценарії швидкого перекидання військової техніки та особового складу з країн Західної Європи на східний фланг НАТО у напрямку Росії. І хоча це лише навчання, реальні провокації з боку Москви роблять їх значно більше, ніж просто маневрами. Приємні запальні новини із тимчасово окупованого Криму. У Феодосії після візиту наших дронів палає нафтобаза. Цю операцію вже підтвердили у Службі безпеки України та Силах спеціальних операцій. Полум'я охопило щонайменше 5 резервуарів з пальним. Кадри атаки такі переконливі, що окупантам довелося навіть визнати факт влучання. Феодосійський морський нафтовий термінал зазнав пошкоджень лише тиждень тому під час атаки дронів, і тоді окупанти збитки заперечували.
Прилетіло у Криму і по двох підстанціях – Кафа і Сімферополь. Там пошкоджені силові трансформатори, закрита розподільна установка, диспетчерська та приміщення із захисною автоматикою. Внаслідок цього почалися перепади напруги. Повідомляли також і про вибухи у Гвардійському, де ворог зберігав безпілотники. В українській спецслужбі запевнили, що систематичне зменшення військової, логістичної та економічної спроможності ворога вести війну проти України продовжується, цитую. «Наші технічні можливості дозволяють влаштовувати бавовну як на тимчасово окупованих територіях, так і в глибокому тилу РФ. Ця робота триватиме», повідомило поінформоване джерело в СБУ. Ну і, звісно, як завжди, нагадую вам про необхідність підтримувати сили оборони та безпеки України. Ми маємо робити це щодня, і я закликаю прямо зараз просканувати QR-код і допомогти підрозділу «Фенікс». Раптом ви ще сьогодні не донатили, то ви можете розпочати свій день із такої приємної справи, ну і, звісно, допомогти нашим воїнам, які потребують цієї підтримки. Ми збираємо кошти на Nissan Navara для підрозділу «Фенікс», який діє у складі бригади «Помста» Державної прикордонної служби. Нам потрібно 590 тисяч гривень, тобто зараз залишилося вже небагато, тому що станом на зараз в нас на банці є 504 тисячі гривень. Тобто ще 85 тисяч, 86, що для того, аби ми могли закрити цей збір, ну і відповідно відправити цю автівку на передову. А машина ця потрібна ще на вчора, тому, друзі, будьте активними, небайдужими, долучайтеся, донатьте, донатьте будь-яку суму, яка є для вас комфортною. Це може бути і 5 гривень, може бути і 10, і 20, і для когось, можливо, 1000 гривень є комфортною. Будьте активними, тому що це разом від нас залежить те, як ми будемо далі воювати, на яких позиціях стояти. Для наших воїнів ось ця підтримка, вона необхідна. По-перше, вони це дуже відчувають, коли ми ось присилаємо їм ці автівки і говоримо про те, що це донатять наші глядачі, наші слухачі, небайдужі громадяни, які розуміють, наскільки потрібно підтримувати наших воїнів, і їх це надихає, їх це мотивує. До речі, підрозділ «Фенікс» – це унікальний підрозділ, який діє за допомогою безпілотників. Вони знищують окупантів на фронті. До речі, їхні успіхи ви можете подивитися на їхніх соціальних мережах, в YouTube-каналі, на Telegram-каналі. Ну і, звісно, ми також долучаємо представників підрозділу «Фенікс» до наших ефірів, тому обов'язково слідкуйте для того, аби отримати від них інформацію про ситуацію на фронті. Ну і вони безпосередньо розповідають, навіщо їм ця автівка.
Бо вона забезпечує логістику, так, підвозять ними безпілотники, провізію, ну і, звісно, евакуюють поранених. Тому без перебільшення кожна ваша гривня, вона може врятувати комусь життя. І нагадую, що за донат на суму 200 гривень або більше ми розігруємо iPhone 16 на 256 гігабайт. Раптом ви мріяли про новесенький смартфон, то обов'язково долучайтеся і донатьте 200 гривень. 200 гривень – це один шанс на перемогу. Якщо ваш донат буде 400 гривень, це вже два шанси, 603 і так далі. Тому чим більше донатів, тим більше шансів отримати iPhone 16. Якщо не маєте змоги долучитися фінансово, обов'язково повідомляйте про цей збір у своїх соціальних мережах, щоб ваші друзі та знайомі, ваші рідні допомагали нашим героїчним оборонцям.